Вкотре вже на Росії пропагандисти створюють нові перли, які готові ми вам демонструвати. Але що найцікавіше, ми зараз згадуємо про Марго Симоньян. Вона така, знаєте, така вишенька на пропагандистському тортику, тому що те, як вона несе, що вона несе, що вона генерує, придумує і як вона сама собі суперечить, напевно, з нею не посперечаються ні Скабєєва, ні Соловйов, ні Попов, ні інші пропагандисти. Давайте послухаємо.
Что я не знаю ни одного человека в России, а я много с кем общаюсь, включая, возьму на себя смелость сказать, как мне кажется, Путина Владимира Владимировича, которому то, что сейчас происходит, доставляло бы удовольствие. Ни одного человека не знаю, который кайфовал бы от того, что «ах ты смотри, еще долбанули по Киеву, а вырубили еще там несколько детей без света посидит». Нет.
Маргарита Симоньян просто, знаєш, не читає, мабуть, коменти у себе в телеграм-каналі, тому що там звичайні росіяни говорять, що мало, взагалі мало.
Власне.
Як це у них світло відновлюється за 2-3 години? А вони там дуже кровожерливі, то, мабуть, вона закриває на те очі, бо, як то кажуть, очі не бачать, серце не болить. І тоді, мабуть, ось такі побрехеньки цинічні в ефірі розповідати трохи легше.
Або ж нехай подивиться всі ці федеральні канали, на яких вона і виступає. Тому що я вам нагадаю, нещодавно НТВ, їхній пропагандистський канал, зробив прекрасний сюжет, де ведуча ну просто посмішкою розсіювалась по студії, розповідала, як же ж живе Київ, в тому числі без світла, і що чоловік бриється, бере бритву і голиться в торговому центрі, бо вдома немає світла. Найгірше, що як раділа ведуча цього каналу, що, мовляв, десь на Донеччині дівчинка українська не впоралась з генератором і, відповідно, постраждала від генератора. І, як кажуть на цих федеральних каналах, це генераторовбивство якесь в Україні. От, тобто така риторика на тих федеральних каналах. А тут Марго Симоньян десь з якогось місяця звалилася, чи от, може, з Медведєвим літала в Китай і трошки в неї розсинхрон в часі. І, відповідно, вона тепер розповідає, немає жодного військового на Росії, який би радів. Так вони ж самі своїх стріляють із заградотрядами. Ми прекрасно знаємо, що є і з кадирівців, і з вагнерівців, особливо на сході країни, де вони з задоволенням своїх валять, які відмовляються йти воювати. Загалом, якщо говорити про Марго Симоньян, то те, як вона хоче вислужитись і вилизати діда, як, вибачте за такі слова, це, не знаю, ніхто не прийняться. Тому що, нагадаю, нещодавно Владимир Путін нагороджував всіх якимось нагородами. Знаєте, це так виглядає, коли політик завершує свою кар'єру або добігає його каденція, і там, знаєте, дають дуже багато медалей, поспіхом дають якусь нагородну зброю. От так само зараз Путін. Пушиліна, Симоньян всіх нагороджує медалями якимись, аби прикрити цей тотальний провал на фронті. І от коли він там вчепив 100-ту медаль Марго Симоньяна, вона вже, напевно, з тими медалями виглядає як Брежнєв. Відповідно, вона вирішила зробити короткий спіч подяки Путіну. Вона йому подякувала ледь не за все його життя, як він все гарно зробив, як він в 2005 році згадав, що геополітичний провал ХХ століття – це розвал Радянського Союзу. Тобто вона дуже якісно і правильно відпрацьовує свої кошти.
Ну і свою нагороду. Єдине, чим не згідна, не думаю, що Маргарита Сімоньян звідкись там звалилася. Я думаю, вона це робить навмисне. Останнім часом вона взагалі намагається вдавати з себе щиру праведницю. Київ ми, значить, бомбить не будем, потому що там наші святині. Вона, виявляється, вся така християнка. Ну, її дії не відповідають її образу, очевидно, ми з вами це бачимо.